Есть сестра, которая хочет поделиться стихотворением. И я предоставляю ей такую возможность во славу Господа и для нашего назидания.
Вітаю вас всіх. У мене вже з'явилася як така певна традиція писати вірш буквально за день або за два дні до служіння. Я вже, може, не знаю, скільки тижнів, досить довго приходжу до вас з новим віршем. І така вчора була ситуація, я дуже хотіла поділитися з вами віршем, але якась така погода була досить дощова, і в мене не було натхнення. І я вирішила помолитися Богу. Але ви знаєте, коли я молюся, я завжди знаю, що молитва, вона не працює так, що я молюся, і ось через секунду мені Бог відповідає. Це так ні в кого не працює. Я знаю, що Бог відповість, бо Він пообіцяв, що той, хто буде просити з вірою, той отримає. І дійсно Бог мені відповів, і моя молитва звучала приблизно так. Господи, я знаю, що буде багато людей завтра на служінні, я прошу Тебе, Господь, проговори моїм текстом вірша ті слова, які б вони хотіли від Тебе почути. Тож, давайте уважно послухаємо. Ти – промінь світла у часи дощу та бурі, що не стихає. У моменти сірої самоти лиш на Бога я уповаю. Серед роздумів про буття суперечок я чую багато. Але навіщо тоді нам життя, якщо Бога не прославляти? Творцеві сумно від того, що ти забув про нього, тобі все одно, на того, який усе досконало створив, дав тобі блага, сім'ю і житло. Звертаєшся до Ісуса лиш коли треба, щоб здоров'я, гроші та мир були. Але чи достоїн ти просити у неба, чи Богу приємні твої молитви? Яким життям ти живеш, людино? Що на серці тримаєш і на вустах? Ти ж міг стати глечиком із Божої глини, а змішався із брудом у темних болотах. Ти згрішив, і я теж неправедна. Всі згрішили, повірте, ми всі. Але це не кінець, бо не складно прийняти добру звістку спасіння. Ти визнаєш себе людиною грішною? Прекрасно, вже є перший крок. Тобі залишається лише визнати те, що Ісус Христос – це наш Бог.
Він послав з неба Сина свого єдиного на землю, до нас, на великі муки, щоб ми прийняли жертву Його і простягли до Спасителя свої руки. Амінь.